Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Промонтаж» знову в роботі. І сьогодні закриваємо об'єкт по монтажу теплої підлоги. Значить, зробили 4 місця, виконали штроби, уклали провідник нагріваючий і вивели на рівень 1,50 м провідник і гофру заклали для датчика температури. Хотів коротко зупинитись на тому, що ми зробили. Тепла підлога, ну, виконується різними методами. Це матові нагрівачі і провідниковий ті нагрівач, який можливо розмістити на стрічку металеву і закріпити на поверхні на підлозі, або більше часу знадобиться для того, щоб зробити розмітку і зробити штроби для того, щоб вкласти отак от провідники. Чому кажу, такі питання стало якби для глядачів, і дуже багато питань задають наші замовники. Чому так? Тому що якщо, ну, приклад, там тріснула плитка і потрібно замінити цю плитку, то якщо таким методом, таким як ми виконуємо теплу підлогу, то плитку майстер зніме і без яких зайвих затрат все це зробить. Якщо робити методом зверху, коли вкладається проволока на стрічку, то у нас залишається проблема яка? Коли ми знімаємо плитку, порушується, значить, пошкоджується тепла підлога і потрібно замінювати всю частину теплої підлоги, а також тягне за собою іще заміну плитки. Так що, дорогі замовники, дорогі друзі, звертайтесь до компанії «Промонтаж», виконуємо вам ще замовлення. Все буде Україна, все буде гаразд. Працюємо далі.